Економіст, останній лицар класичного лібералізму, один із засновників австрійської школи економіки Людвіг фон Мізес. Народився двадцять дев'ятого вересня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року у Львові в заможній єврейській родині, яка проживала за адресою вулиця Ягелонського, тринадцять, нинішня Гнатюка. До речі, у тій кам'яниці проживали найбільш впливові родини міста Лева. Батько майбутнього економіста Артур фон Мізес служив інженером на австрійській державній залізниці. Мати Адель також походила із відомої, щоправда, в Бродах, єврейської родини. У сім'ї було троє синів. Ріхард фон Мізес став у майбутньому відомим математиком, а Карл помер від хвороби, коли йому було лише дванадцять. Людвіг отримав домашню освіту, вільно володів ідишем, німецькою, польською та французькою мовами, читав латину і розумів розмовну українську. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році родина переїхала до Відня, де Людвіг з відзнакою закінчив класичну гімназію. У підлітковому віці захопився спортом, зокрема гірським туризмом та великим тенісом. тисяча дев'ятсотого року став студентом юридичного факультету. У Віденському університеті економічного факультету тоді ще не існувало. Через два роки юнак опублікував першу наукову працю «Розвиток відносин між землевласниками і селянами у Галичині», у якій порівнював польських землевласників з рабовласниками. У тисяча дев'ятсот восьмому році здобув докторську ступінь. Під час Першої світової був офіцером-артилеристом, воював у Галичині, біля Перемишля, отримав поранення і декілька нагород. Після приходу до влади гетьмана Скоропадського Мізеса відряджають до Одеси, де він керує створенням Українського центрального банку. З відступом австрійських військ він повертається до Австрії. Його перша важлива теоретична праця «Теорія грошей та кредиту» набула розголосу у наукових колах Західної Європи. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році дослідник опублікував наступну важливу працю «Громадська економіка. Дослідження соціалізму», в якій аргументовано довів, що комуністичний соціалізм і промислова економіка несумісні, оскільки застосування соціалістичних принципів в економіці неминуче призводить до хаосу та стагнації. Він критикував марксистську теорію економіки, за що більшовики та частина вчених Західної Європи його постійно поплюжили. Утім, саме економіст Людвіг фон Мізес був з-поміж тих фахівців, завдяки порадам яких на початку тисяча дев'ятсот двадцятих років Австрія врятувалася від гіперінфляції. У двадцяті-тридцяті роки Мізес був провідним експертом з фінансів в Австрії, очолював різні департаменти в австрійському уряді. Він створив Інститут досліджень економічних циклів, директором якого призначив Фрідріха фон Гаєка, свого колишнього учня, майбутнього лауреата Нобелівської премії. Водночас Людвіг продовжував викладати економіку у Віденському університеті. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому Мізес прийняв пропозицію від Женевського університету, де очолив професорську кафедру, а також викладав у Женевському інституті міжнародних відносин та розвитку. Тут він створив ґрунтовну монографію «Національна економіка», яку на початках європейські колеги проігнорували. У Женеві професор економіки, на думку друзів, затятий парубок, раптом познайомився та шостого липня тридцять восьмого року пошлюбив колишню гламурну актрису Маргіт Герцвельд Серені. Людвіг фон Мізес одним із перших у Європі уголос зауважив: Гітлер ненавидить збори інтелектуалів, бо саме в них бачить найбільших супротивників. Ситуація на очах погіршувалася. З одного боку Європа червонішала, з іншого ставала коричневою. Диктатура воювала проти тиранії. Нацизм не сприйняв теорії економіста єврейського походження. Його квартира у Відні була розбита, праці знищувались. Тому Людвіг з родиною у тисяча дев'ятсот сороковому році емігрував зі Швейцарії спочатку в Португалію, а потім до США. За океаном, виключно завдяки фінансовій підтримці фонду Рокфеллера, Людвігу вдалося зосередитись на наукових дослідженнях. На жаль, у Сполучених Штатах Мізес не зажив широкої слави, бо не знайшов такого розуміння колег, які мав у Відні та Женеві. Хоча нові книжки знаний економіст видавав регулярно. А ось на педагогічній ниві все склалося добре. Впродовж двадцяти п'яти років він читав курси у різних вишах США та країнах Латинської Америки. Був одним із найстаріших професорів Сполучених Штатів. Американський економіст, неолібераліст, основоположник австрійської школи, дев'яностодвохрічний Людвіг Мізес помер на початку осені тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Похований на міському кладовищі Нью-Йорка.
Відомий економіст був автором багатьох книжок, присвячених питанням теорії грошей, методології економіки та політичної економії. Проте найпомітнішою його роботою залишається його великий трактат «Людська діяльність», де він наголошує на нерозривному зв'язку між приватною власністю та цивілізацією. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Маргіт фон Мізес, вдова Людвіга, заснувала в Алабамі на його честь інститут. А у дві тисячі одинадцятому році на будинку номер тринадцять по вулиці Гнатюка, що у Львові, була встановлена меморіальна дошка.